Так, всім доброго ранку. О, <laughs> тільки кинув. І на падінні окунь взяв. Оп. Є. Так, <laughs> і що сьогодні у мене в руках? Якщо закрити тако-тако, <laughs> і навіть тут якби ще міг закрити, то взагалі дизайн дуже схожий на Ямагу. Тільки в Ямагі ця гайка така чуть випукліша і, і гостріша. А так це флагман Orbion. І характеристики два нуль дев'ять, довжина extra fast, ну і справді extra fast, і тест нуль шість п'ять грам. Щось ходив, <laughs> ходив я по тому флагмані. Дивлюся, Orbion до п'яти грам, я аж сам здивувався. У мене раніше був до п'ятнадцяти і до двадцяти грам. Ним ловив у нас на міському озері. І думаю, чи побачив цей до п'яти, думаю, треба спробувати. Та як вже пішов по бюджетних спінінгах цього року, <clears throat> як і лайтових, так і мікрушних, думаю, візьму цей і половлю ним і скажу свої враження. Так як відео з ним нема на Ютубі, є тільки до семи грам, там ще модель вийшла, то з ним бачив, ловив якийсь блогер. Але що цікаво, що один грам навіть видно по вклейці. Та, тут модель У Л С з вклейкою солідною. І один грам навіть видно, як він падає на дно і відіграє вершинка. Що для такого бюджетного... Оп, ох, покльовка була яка злюща. Ох, і окушара всадив. Ха-ха. Нормальний, нічого не скажеш. Зараз зафоткаю його і продовжу. Ну, такий гарний окушок з'їв, ну і покльовку я почув просто. Недаром <laughs> хлопці казали, що він має чуйку, капець, що він дзвінкий. Все через те, що я думаю, що тут полірований йде бланк, а тут далі йде такий, як то навіть пояснити, не знаю. Ну, одним словом, не полірований, такий гладкий, а такий шершавий ніби. Того, думаю, за рахунок цього і така чуйка в ньому присутня. Ну, то, що там одне кольцо трошки кривеньке, <laughs> ну, то вже таке, то, то нема що дивуватися, то флагман. Ну, а так, <laughs> в цілому, за, за такі гроші паличка досить конкурентна, я би сказав. То, що вона для <laughs> мікроджигу трошки важка, важить як лайтовий спінінг, ну, але <laughs> Це так, правда. Бо, на мою думку, ті блогери, яким дали спінінги, ті самі, що навіть азурою ловлять, ну, то вони не можуть сказати щось погане про ті спінінги. Не думаю, що там всі, все всім їм там підходить, прям такі класні спінінги. А погане вони нічого не можуть сказати. А чому, питається? А тому, що коли вони щось скажуть погане, то їм більше ті спінінги не дадуть. Так що тут таке. А от якби вони купили за свої гроші ту палку, то вони можуть казати про неї все, що завгодно. От, будь ласка, ще один. От і рачок зранку від перчик класно працює. Блін, хотів ще їх підзамовити, а шкода, що вже їх немає. Лишились такі кольори, тільки якісь дуже яскраві, кислотні, якісь як ніби як під форель десь ловити. Ну, <laughs> перший раз, як я ним кинув, то заброс був, напевно, на метрів десять в мене вийшов. Через те, що він порівняно з тим фліком, що я ловив до чотирьох грам, то він ну, справді набагато жорсткіший. Має стрій. Флік такий трошки сопливіший, ну але ним анімувати на одному грамі дуже круто приманку. Особливо якусь пасивного хробачка, то, то взагалі виходить гарна проводка. Ну, а тут суто, суто вклейка працює. Навіть я вже маю з чим порівняти, коли в мене клюнув тут тристаграмовий окунь, то фліком я його не міг підняти. Ну там немає запасу ні в комлі, ні взагалі по бланку, він такий дуже делікатненький. Так що, я думаю, <laughs> цією паличкою, якщо клюне якийсь більший окунь, то його можна оп, спокійно на бланку піднімати і не боятися. Тут запас дуже хороший. То і чуйка, я вам скажу, ну от на легенькій катушці, на тоненькому шнуру один грам, ну всі покльовки реально в руку. Ну, звичайно, якщо поставити сюди якусь катушку двісті п'ятдесят грам і якийсь нуль четвертий, нуль шостий шнур, то звичайно, що чуйки як такої тут вже не буде в ньому. Ну, але він і не створений для таких шнурів і для таких катушок. Тут має бути щось стояти легеньке, і тоді ця паличка буде працювати так, як від неї очікують.
Ну, за чуйку я справді здивований, що так гарно передалися ці покльовки. Там пару окунів, правда, підсіли, але два клюнули. Ох, знов. Два клюнули дуже чітко. Ну і все було видно і по вершинці, і передалась мені чітко покльовка в руку. Ну і рачок поки що розриває. <laughs> Треба кинути туди під протилежний берег, там любив окушок стояти крупніший і, і щучка попробувати. А може ще туди і не підійшов. Зараз попробуємо пару закидів. І так само в мене була історія з вклейками. Я взагалі не любив спінінги з вклейками, вони мені якісь здавалися сопливими. Щось мав я свої претензії до них. Завжди тільки ловив тубуляром, що зимою, що, що осінню, що весною. От цієї зими, думаю, буду все ловити суто вклейками. О, і дивіться, як вклеєчка. Чик, прогинається. Так, ну що, нарвався я на коряшку, тут в березі є така підступна. І прийшлося обірватися. І поставив перчик Ворм один і шість. Це взагалі класика зі всіх пасивних приманок на окуня. Той самий Поляріс. І зараз буду пробувати ним, трошки покидаю. Ну а далі вже по кльову, як буде окунь відкликатися, можливо, ще щось зміню, якусь приманочку. Є. Ох, гарна була покльовка. Такий чорний окушок. Хм. Да, треба щось змінити, бо на цей вором щось не дуже, якщо чесно. Так. Є у мене ще, звичайно, задумка на рачки половити суто.
Це, думаю, було б досить цікаво, навіть самому, <laughs> якщо чесно. Чи буде клювати суто на рачки. І хочу зібрати <clears throat> таку міні-колекцію рачків суто для мікроджигу. Це десь від одного з половиною грам будуть рачки у мене до один і вісім грам. От зараз попробую німблом. Це, напевне, один і три. В один і п'ять то там вже німбл у них такий Crazy Fish досить великий. Це один і три, здається. Зараз ним попробую покидати. Чітко. З'їв. <laughs> Півтора грама на дно і дощ пішов. О, півтора грама кінчик відпрацьовує вже цікавіше. Чи буде тільки окунь його <laughs> відпрацьовувати зараз? Ну, дуже прошу. Щось гарне. О-хо-хо. Хто там, хто там, покажись, не показується. Окушарик зачетний, ну, Орбіон дав. На падінні тільки клац. Є. І дивіться, який кабанюрчик, да? Клас. Да, от там і при березі стояв зачетний окушок. Пішов на своє місце. Є зразу ще один. Не заставив себе довго чекати.
І туди, прямо до ті коряшки. Не факт, що там ще буде один такий здоровий, але, але хотілося б. Скажу чесно, як є. Хотілося б ще одного такого потягнути. Гарного окуня. Є. Не клюнуло з виброса, <laughs> то тут на півдороги окушок все-таки з'їв. Почалися покльовки там під тим берегом. Що попробуємо зараз щось там взяти. Хе-хе. Є окушарик. Є. Чітко за верхню губу їсть. Голодний. Їсти хоче. Да, от тобі і грудень місяць. <laughs> Погодка дощ не перестає. І кльову вже такого немає, як я тільки починав ловити, вже різні приманки пробую, кольори, і окунь замовк. Або, <laughs> як кажуть, закрив рот. І не хоче їсти нічого. Так що можна підвести такий маленький підсумок. Спінінг Ну, тут не скажеш, вартує там свої гроші, не вартує, бо він і так на сьогоднішній день досить дешевий. І так, на мою думку, ці дешеві такі спінінги там до п'яти, до чотирьох грам, вони всі підходять для тих людей, які хочуть спробувати, що таке мікроджиг, але не хочуть вкладати гроші в якісь там дорогі японські палки. Так що можна купити таку дешеву палку, половити на грам півтора і собі зрозуміти, чи воно вам треба, чи ні той мікроджиг, і бавитися з тим окунем. От якийсь листочок. Ха. Чи воно вам треба, чи не треба, собі попробували. В разі чого її можна в будь-який час продати за ті самі гроші, або навіть лишити комусь і на подарунок, або собі на всякий випадок, як якийсь спінінг запасний навіть. Ну от Golden Catch мені більше сподобався, якщо чесно. Я його, напевно, і не буду продавати, а залишу собі, буду ним ловити. А з цим подивимося, як складеться його доля. Можливо, ще пару рибалок все рівно з ним зроблю. Так що буду закінчувати. Кльову і так немає. Нема що тут мокнути на тій річці, треба їхати додому грітися. Якщо ще світло є, <laughs> звичайно. Так що все. Всім дякую, що дивилися.